Щоб захистити полуницю від зайвої вологи, особливо під час затяжних дощів або у вологих ґрунтах, важливо створити умови, які не дають кореням загнивати, а ягодам торкатися мокрої землі. Так як це відбувається у цьому випадку, коли полуниця торкалася плівки і не було соломи між рядками, то вона загнила. А ось ця полуниця через деякий час, коли ягода повністю покривається цвіллю. Як правило, для боротьби з цвіллю та гниллю полуниці використовують препарат Світч. Це системний контактний фунгіцид, який застосовують для захисту полуниці від сірої гнилі, яку ви тільки бачили. Обробку полуниці світчем зазвичай проводять у період цвітіння, або перед цвітінням, або одразу після цвітіння, коли підвищується ризик зараження грибковими хворобами. Препарат рівномірно наносять на всю поверхню рослин за допомогою оприскувача при температурі 12-25 градусів. Обробку рекомендують проводити рано вранці або ввечері. Свіч має короткий період очікування, близько 7 днів до збору врожаю, тому можна застосовувати навіть період дозрівання ягід. Максимально допустима кількість обробок за сезон – 2. Застосування свіча значно знижує втрати урожаю від гнилі. Також важливо, крім обробки свічем, проводити мульчування. Для цього використовують солому, хвою тирсу. Утримують ягоди над ґрунтом і зменшують вологість навколо плодів, захищаючи від бур'янів. Також використовують агроволокно або агротканину, яка укладається на грядку до посадки. Через неї роблять отвори, які не допускають застою води і забезпечують чистоту ягід. Перед цим треба висадити грядки гребені, або підвищити грядку. Грядку піднімають на висоту 20-30 см заввишки, що добре відводить влагу. Це найпростіший і дуже ефективний засіб уникнути застою вологи біля кореня та загнивання ягід та коренів в подальшому. Якщо є ж можливість, то найкраще зробити укриття для полуниці на період дощів. Ось так воно виглядає, коли натягується над рядками спеціальна плівка або агроволокно з дугами та добре мульчуються рядки. Цей метод дуже ефективний, він, крім того, що захищає полуницю від ранніх заморозків, що прискорює дозрівання врожаю, також підвищує врожайність. Але треба плівку періодично знімати, бо навіть на вулиці під час дощу вологість все одно буде менше, чим під агроволокном. І наостанок слід вибирати сорти, які краще переносять підвищену вологість і не так швидко загнивають. Це такі сорти, як Альбіон, Мармелада, Полка.
Крім того, не загущуйте кущі, відстань між якими має бути 25-35 см. Регулярно видаляйте зайві вуса та старе листя, щоб покращити циркуляцію повітря та знизити рівень грибкових захворювань.